Доброго дня, Віталій.
Доброго дня.
Віталій, трошки о себе. Як ви починали вообще з футзалу?
Ну, народився в Сумській області, в Конотопському районі, в селі Шпотівка. Починав грати, як там, бігати просто у дворі з хлопцями. Потім був турнір серед шкіл. Поїхав, тренер з міста Конотоп мене підмітив, запропонував грати. Це мені було десять років. Я їздив туди на тренування, в різних турнірах ми грали, як зимою в залі, літом на вулиці, великий футбол. І так ось почав тренуватися.
А чому саме футзал, а не великий футбол?
Ну, виходить так, що до п'ятнадцяти років я грав у великий футбол, там їздив грати в київську команду, ми грали на першість команди «Атлет». Потім їздив, їздив, щось трапилось, не знаю, які причини, що я перестав туди їздити. Можливо, там якісь між тренерами щось було не так. Потім поїхав на перегляд у Донецький «Шахтар». Пам'ятаю, зіграли ми там товариську гру, два один виграли, забив гол, віддав гольову передачу, думаю, все, ось мене беруть, все. Потім вони там зателефонуємо, ну, якби до сих пір чекаю дзвінка від <laughs> Донецького «Шахтаря». І вирішив вже все, ну, не виходить, все, більше грати не буду. Потім там місяці два я вже не, не грав, не бігав. І запропонували з Луганська, з футзальної школи Л Т К була, Луганська телефонна компанія, запропонувала поїхати на перегляд. Я довго вагався, не хотів їхати, кажу, вже все, грати в футзал, ой, футбол не буду, не футзал, тим паче нічого не розумію. Ну, все-таки мене тренер мій вмовив, я поїхав на перегляд, приїхав, не розумію, що, що відбувається, що таке футзал. Дивлюся, там людина пас віддала, не встиг голову повернути, він вже з, друг, ну, з другої сторони десь вибігає. Не розумію, там п'ять днів побув, через п'ять днів підходять тренери тої команди, кажуть, забирай документи, ми тебе беремо. По якій причині, не знаю, і так я поїхав до Луганську і почав займатися футзалом.
Якщо брати великий футбол, на якій позиції грав?
Ну, десь в центрі поля, як, якщо проти сильної команди грали, то більше треба було забирати м'ячі, якщо з більш слабшої команди треба було фантазувати, то мене могли задіювати десь в центрі.
Хто був твій перший тренер?
Перший тренер Паляниця Едуард Станіславович, це з міста Конотоп. Він мене тренував, покликав до себе. Я тоді пам'ятаю, що там це частна школа була, хлопці там, ну, батьки здавали кошти, він мені сказав, що тренуйся безкоштовно, тому що я в десять років вже сам їздив за там, сорок кілометрів на тренування. Він сказав, нічого не потрібно, тренуйся, щось він мені побачив. Тобто я йому дуже вдячний за те, що якась трішки кар'єра в мене все-таки була.
Які були найважчі моменти на початку кар'єри?
Ну, напевно, те, що мені було потрібно їздити за сорок кілометрів самому там на, на автобусі на тренування. Е, Виходить, що я приїжджав на тренування п'ятниця, субота, неділя, в мене не було ні вихідних, там ніяких в будні дні школа, е, вихідні тренування, тобто вільного часу вже не було. А напевно, найважче, як і у всіх е, таких хлопців, оцей переходний вік, коли там хочеться погуляти, десь походити, і в футбол вже грати не хочеться. У мене теж був такий період, коли я хотів, ну як, вже хотів бросити футбол, але все-таки його переборов завдяки там своїм батькам, родичам, тренеру і трішки, трішки пограв.
Твої емоції, коли ти перший раз вийшов на майданчик?
І коли вийшов на майданчик?
На майданчик, да, перший раз. От вийшов, твої емоції.
Е, ну, я пам'ятаю, вийшов я на майданчик, напевно, такий момент, що я був в дитячій школі, у нас була Луганська телефонна компанія, це діти дев'яносто п'ятого дев'яносто шостого року народження. Мені було п'ятнадцять років, а в ел те ка тоді була команда в вищій лізі грала команда і в першій лізі ел те ка два. І я пам'ятаю, що десь об одинадцятій вечора мені тренер зателефонував, говорить, захворів хлопець з команди, потрібно поїхати в першу лігу. Ми поїхали в Київ грати. Мені було п'ятнадцять років, я вийшов і пам'ятаю, що в першій зміні забив зразу гол. От цей момент, ну, найбільш так запам'ятався. А які вже емоції були, ну, напевно, навіть не згадаю.
Е, який матч ви пам'ятаєте як свій перший великий виклик?
Ну, напевно, це, напевно, коли мене викликали в збірну України все-таки. Коли я вийшов в Києві, ми тоді грали, бо там був, були спарені дві ігри товариські. На перший матч я був в заявці, але не, я не зіграв, а на другий матч зіграв, коли от виходив, батьки були на трибуні, там п'ять тисяч людей, це, ну, напевно, найбільша кількість глядачів, при якій, ну, як прийшлось грати. І тоді я пам'ятаю, що ми нас по одному викликали, там такі сходи були, ми виходимо, там одного оголошують, я виходжу, думаю, так хоч би не спіткнутися, не впасти, емоції просто, ну, неперевершені. Оце за збірну України проти Іспанії в Києві ми грали.
Чи був в тебе момент, е, коли ти хотів, може бути, залишити футзал?
Ну, це був в дитячому віці, що я взагалі не хотів грати в футбол, а в футзал я хотів залишити це, коли в двадцять першому році, коли я був в Інбеві, Інбев, як закрилась команда, тоді, мабуть, я вже хотів перейти, ну, як грати повністю не хотів, але хотів перейти вже грати на аматорський рівень, але тоді, як запропонували мені команду Детрейдинг з Миколаївки, ми базувалися в Слав-, Слов'янську, грали В, С- так, в Сєвєродонецьку грали ми. Ото тоді був той період, але там було місяці два-три, і все-таки як, якби залишився. А остаточно закінчити з професійним футзалом я вирішив ось в, в кінці минулого сезону, коли я був в, атлеті, в Атлетіку, і я вже зрозумів, що ну, здоров'я вже не дозволяє якби конкурувати з більш молодими, швидшими хлопцями.
Яка найбільша несправедливість траплялася з вами на майданчику?
Та я, в принципі, спокійний. Ну, на, один раз була ситуація, що е, в мене була вже жовта картка, ми грали, я в детрейдингу вже коли був, ми грали проти Сум команди. І я вийшов на зміну саме перший, але залишився б, ну, поруч зі зміною. І тоді я побачив, що на майданчику там чотири, ну, як п'ять польових уже. І хоча я вийшов саме перший, я подумав так, щоб спасти ситуацію, швидко змінюють, щоб, напевно, суддя не замітить. Я змінився, і суддя мені дав жовту карточку, якби червону, мене вилучили, але потім на відеоперегляді передивилися, і мені анулювали красну, ну, червону картку.
У мене є таке цікаве питання, а чи доводилось тобі колись, може бути, конфліктувати з тренером, з гравцями по команді?
Ні, ніколи такого не було, не було конфліктів ні з тренерами, ні з ким. Була одна ситуація, коли я прийшов в оренду, я тоді грав за об'єднану команду Л Т К Н Б В Н П У, це після війни, коли Л Т К переїхало спочатку до Сум, потім переїхали в Київ, об'єдналися три команди – Луганськ, Київ і Житомир. І посеред сезону вже було зрозуміло, що наша команда не потрапляє до плей-офф, і мене запросили в вхід в оренду на півроку. І якби там був тренер Лук'яненко Олег Дмитрич, я якби відчував по собі, що я маю, ну, якби можу грати, але він мене чомусь не ставив. Ну, конфліктів ніяких не було, я там тренувався і все. А так не, не з гравцями, не з тренерами ніколи конфліктів не було, я якби спокійний, навіть якщо я бачу, що йде щось до конфлікту, я краще сам скажу там вибач, щоб згладити, щоб я такий, щоб колектив був якби сплочений, щоб не було ніяких не, не ругані, щоб не було ніякої, щоб тільки друг за друга були.
А були колись такі відчуття, що команда вас не підтримує?
Теж, напевно, такого ніколи не було. Так же, як в хіті, коли я був, що я не грав, то хлопці підтримували, там були постарше хлопці, подосвідченіші і говорили, що там тренуйся, все буде добре, все буде добре. Якби такого ніколи не було, щоб хтось був... Ну, це мої відчуття, можливо, там і були десь якісь хлопці, ну, я такого ніколи не замічав.
А як ти ставишся вообще до конкуренції в команді?
Я тільки за те, щоб була конкуренція, тому що якщо, наприклад, є там, ну, дві четвірки, вісім чоловік в команді, і хлопці всі розуміють, що ось ми будемо грати, конкуренції нема, то рівень команди зростати не буде.
Якщо є здорова, гарна конкуренція, то це тільки йде на користь команді і це допомагає зросту рівня самих же футболістів і команди в цілому.
Ну, на практиці ти сталкивався з таким.
Да, с- да, коли я ж кажу, що в Хіті, коли я був, там було там п'ятнадцять чоловік, і всі п'ятнадцять чоловік дуже, дуже сильні. І то есть, я розумію, що і тренеру так вибирати дуже складно, якби і той вроді гарно потренувався, його можна в склад включити, там чи той. Ну, якщо є в команді там п'ятнадцять рівних, наприклад, футболістів, то тренеру також трішки легше, коли там, не дай Бог, якась там травма чи дискваліфікація, то є ким, ким замінити. Не так, що, наприклад, вісім чоловік є рівних, а чотири чоловіка трішки слабшими. І тоді один хтось випадає, і вже плани на гру йдуть не, не, не так.
Є у мене таке провокаційне питання. Е, грати за гроші не на лавці чи без, безкоштовно, но от в основі?
Та ну, якщо людині там вісімнадцять-двадцять років, то звичайно, що потрібна ігрова практика. Якщо людині там уже якийсь там вік, і він розуміє, що він якусь користь там приносить команді, але немає там прям стовідсоткового ігрового часу, то можливо і за гроші. Але ну, в мене таких ситуацій не було, щоб я от в яких би командах я не був, то ну, щоб я просто сидів на лавці, ні. Як я ж кажу, як я тоді в Хіт прийшов, я зрозумів, що в мене немає ігрового часу, в мене ще було, був рік контракту з Хітом. Я прийшов до президента, попросив, щоб мене відпустили, і повернувся в Житомирський ІнБев.
Самий такий от важливіший твій крок за, за всю кар'єру, от на твою думку.
Так, самий важливіший крок. Ну, напевно, неправильне рішення від мене було прийнято, це коли в мене закінчився контракт з Інбевом. У мене були пропозиції тоді від Продексіма Херсон, від Хіта, від Урагану і, і від Титан Покровка було. По фінансам Хіт була найменша пропозиція, але я вибрав Хіт, тому що я вже там був там рік до цього, якби колектив, Київ, ось це було моє неправильне рішення. Ну, не в тому плані, що там я Хіт, ні, Хіт дуже гарна команда, там відношення президента, все було класно, але я там травмувався, мав мало ігрової практики, якби, і після того кар'єра моя пішла на спад. Але я нікого не виню, я винуватий сам, тому що якби звинувачувати там, ай, тренер поганий, там, чи той, чи там не грав, ні, тільки, тільки від себе, ну, до себе. У мене до себе питання, тому що, можливо, я робив щось не так, тому так і склалося.
Можна назвати, що це був саме найболючий момент в твоїй кар'єрі?
Ну, якщо зараз сісти так і подумати, то, напевно, да. Але тоді, якби мені було там двадцять п'ять років, я ще повернувся в Інбев, ще пограв там два роки.
Трішки забивав м'ячі, вболівальники, там все, ну, якби все було чудово. Тоді я не, не жалкував, а зараз уже коли тридцять і <laughs> професійна кар'єра вже закінчена, то, то можна сісти так і позгадувати, що, напевно.
Ну, тобто, якщо була б у тебе можливість би переобрати своє рішення, можливо, ти б поміняв.
Да, я, да, я б тоді вибрав би друге рішення, але якби я тоді приймав рішення сам, я, в мене не було там, щоб з ким порадитись. В мене були пропозиції, в мене було там два-три дня обдумати. Я сів, подумав, ну, прийняв таке рішення.
Чи були в тебе суперники чи команди, які ти принципово хотів обіграти?
Та ну, для мене кожний суперник принциповий, тому що хочеться виходити і перемагати в кожній грі. Але щоб так було, я ж ще раз про Хіт згадаю, коли навіть я вернувся з Хіта в Інбев, ми грали Інбев проти Хіта, в мене не було ніякої не образи на Хіт, ні якоїсь принциповості там вийти, там щось там довести комусь. Ні, в першу чергу там виходив на майданчик і намагався довести самому собі, що ще щось можу, ще щось вмію. А там прям принципових, ну, такого ні.
Тиск вболівальників, він відчувається?
Та ну в футзалі, ну, напевно, скільки там приходить там триста-чотириста людей, мабуть, то не, не дуже воно прям так і тиск, це як, наприклад, там великий футбол взяти, коли там п'ятдесят тисяч на трибуні, тоді, можливо, там тиск відчувається. А так, ні, звичайно, ну, от, напевно, от Атлетик це була команда, де, напевно, найбільш так палко підтримували. В Житомирі також було, тому що там зал маленький, там, не пам'ятаю, скільки, ну, там двісті чоловік, напевно, там поміщали, люди приходили, так, атмосфера була дуже, дуже гарна.
Е, є в мене таке питання. М, Якщо у тебе була б можливість зібрати свою команду мрії, ну так, Dream Team,
З ким би, з ким я грав?
да, п'ять, п'ять, да, п'ять гравців,
Да. Це однозначно воротар, це Владислав Лисенко, це зараз тренер воротарів Хіті. Тоді це Роман Бакум, ми з ним грали в Інбеві, він, ну, дуже кайфовий, класний товариш мій. Це був би Павло Пічкуров, який з Дніпра, яким я також починав грати в Л Т К. Це був би Микита Тменов, який зараз в, ну, в Київ-футзалі. І це я пам'ятаю, я коли приїхав тільки в Л Т К, він тоді був там в команді капітаном. Це якби, ну, мені дуже він тоді сподобався, я на нього рівнявся, щоб ось хочу грати так, як він. Так, це вже скільки у нас?
ну і ще два ще одного.
А, і це Артем Рось, який також він грав і в Шахтарі Донецькому, і грав тоді в Л Т К, також він тоді забивав голи, також я хотів грати так, як він. А тренер був би це Дмитро Шувалов, він Київ, Хіт тоді тренував, якраз він мене тоді запросив до Хіта. Мені дуже подобалось, як як він відноситься до гравців, як він живе командою, його тренувальний процес. Але потім так вийшло, що він покинув пост головного тренера. Ну, після цього я також вирішив.
Як довго ти грав в Атлетик футзал?
В Атлетик футзал з двадцять другого року, от, з двадцять другого і до літа двадцять п'ятого.
Уход з Атлетика було боляче?
Ну, я розумів, що вже як гравець, напевно, я Атлетику допомогти не зможу. Залишатися просто в команді, щоб бути ким, ну, не знаю, там, тренером, я для тренера ще, ще не доріс, щоб бути якимсь там тренером. Бути просто в команді, щоб підтримувати атмосферу, також це от питання за те, що було там сидіти на лавці і отримувати просто кошти. Не знаю, я Атлетик дуже, ну, полюбив за цей час. Ми пройшли великий шлях, я вважаю. Це чемпіонат міста, потім перша ліга, перемогли в першій лізі і зайшли в вищу лігу. Тобто я пограв і на Атлетик чемпіонат міста, першу лігу, в вищій лізі пограв. Тобто, ну, дуже, дуже чудові були часи, тому перший тиждень, можливо, мені десь воно так на душі трошки так підшкрібало, а потім я зрозумів, ну, якщо я вже не можу допомогти команді, то що жалкувати.
Трохи боляче. Як ти потрапив до Будівельника?
Коли вийшла така ситуація, що я якби вирішив і для себе закінчити професійну кар'єру і відбувся мій відхід з Атлетика, мені зателефонував мій друг Артур Курбанов. Ну, мені з ним вистачило поговорити, ну, напевно, там дві-три хвилини. Потім я зв'язався з президентом клубу. Також хочу сказати, що дуже прекрасна людина, видно, як він живе, як він живе цим і футзалом, і видно, як він живе своєю роботою. От я, коли поспілкувався з президентом «Будівельника», я побачив в ньому те, що я побачив як от в, у президента «Атлетика», що це людина якби віддає, але від цього він не, не хоче там мати якісь гроші, там заробляти щось, він хоче отримувати тільки позитивні емоції. І видно, як він там переживає, коли команда там якийсь незадовільний результат, чи коли команда перемагає. В людини в очах видно, що він... І він також, також сказав, що команда буде грати через там декілька років в вищій лізі. Я впевнений, що, не знаю, <laughs> буду я грати в цій команді чи ні, за мною чи не за мною, чи з цим складом, але я впевнений, що «Будівельник» буде грати в вищій лізі, ну, в екстралізі по футзалу.
А як ти підтримуєш командний дух от в цій кома- в команді?
Та, напевно, просто якимись там своїми дурацькими шутками. <laughs> Е, можливо, це виглядає, там, мені тридцять років, а я там щось таке там Ляпаю так в шутку, можливо, хлопці думають, та якийсь там дурачок, але я це роблю не за того, що я дурачок, а для того, щоб там була якась там атмосфера, там посміятися, там туди-сюди. Ну, якби мені здається, що це якусь користь, можливо, і приносить.
Ну, на твою думку, як ти бачиш майбутнє в будівельники?
Я впевнений, що в наступному сезоні команда піде до першої ліги. Там потрібно проявити себе, показати якийсь результат, і я думаю, що скоро можна побачити команду буде в вищій лізі. Команду.
А як тобі взагалі футзал у місті Дніпрі, на твою думку, розвивається?
Якщо б порівнювати, от, наприклад, там двадцять другий рік і зараз, то розвивається дуже стрімко. Якщо можна взяти, в двадцять третьому році було три команди з Дніпропетровщини, які представляли в першій лізі. Це Атлетик, Суха Балка і Аместейт тоді грали. Також тоді от в чемпіонат міста грали Атлетик, Аместейт, Суха Балка. Тобто, ну, рівень був не, не хуже, чим перша ліга, напевно. Тобто, як на мене, рівень дуже чудовий. Ну, тобто, як навіть зрівнювати, от, Будівельник з чемпіонату міста Дніпра грали проти команди з міста Києва на Кубок України, якби, ну, рівні команди, я вважаю, якби гра, тобто можна порівнювати, наприклад, якщо вважається там Київ найсильніший чемпіонат міста, то ось для порівняння дві рівних команди, значить, напевно,
А як тобі суддівство взагалі?
суть?
Судейство, да, судейство.
Та як на мене, є кваліфіковані арбітри. Арбітри деякі допускають там помилки, ну це ж так, як і, як і гравці. Звичайно, що там емоції в матчі. Тобто арбітрам, напевно, тяжче, тому що в, на них він допустив там помилку якусь там в одну сторону, на нього одна команда кричить, допустив в другу сторону, там інша команда там щось питається там піддавити, там кричить. Тобто, а в цілому, якби арбітрів, ну, рішення арбітрів мені обговорювати там і вину там за поразку там, чи за якусь нічю на арбітрів. Ну, звичайно, є якісь моменти, там, що та ну там би то свиснув би, можливо, там би було щось трішки по-іншому, там, або там, там пенальті там поставив якийсь. Тобто, ну, іменно коли поразка команди, то арбітр не, він не забив нам гол в ворота там, чи щось. Ну, в Дніпрі є кваліфіковані арбітри. Тобто, в мене от за, ну, за всю кар'єру я не пам'ятаю, щоб я отримав жовту картку за якісь суперечки з арбітром.
От нуля до десяти оценку.
Та я ж якби не, не в арбіт...
Ну, твоє суб'єктивне.
Та ну, вісім.
Розкажи трохи історію про художники.
В Атлетику, коли я був, Олександр Анатолійович Кабаненко запропонував мене, це перед плей-офф, ми коли ми з Хітом тоді грали, запропонував очолити художників. Якби трішки вагався, тому що в мене це перший досвід, ну, ніколи, ніколи там не, не тренував команду. З президентом Владом художників тоді ми зідзвонилися, домовилися. Літній турнір тоді був, ми якби виграли літній турнір, якби хороші результати. Потім там склалася така ситуація, коли я пішов з Атлетику, трішки, трішки випав там життя, можна сказати, команду очолив Влад Васильєв. Потім там ситуація також склалася, що і Владу Васильєву потрібно було покинути художників, і мені знову запропонували, якби я із задоволенням погодився. Ну, для мене це досвід, якби там гарна команда, ну, для першої ліги чемпіонату міста, так точно зібрані, ну, грав, гарні гравці. Ну, тільки позитивне можу сказати, тому що і видно, що цю команду тренував і Паша Пічкуров, і Олександр Анатолійович Кабаненко. Видно, що їхня робота там є, якби хлопці обучені там по футзальному, але, на жаль, зараз трішки немає результатів художників.
А от е, як реагує президент будівельника на те, що ти там проводиш якийсь період времени?
Ні, це ніяк не, не впливає на мою присутність там на тренуваннях, на іграх будівельника. Ми домовилися з президентом художників, якщо в мене, наприклад, тренування в будівельника і співпадає час, то і пріоритет, звичайно, будівельник. Тобто, а там якісь, що я там потратив сили на художників і мені чогось не вистачило з будівельників, ну, такого немає. Вистачить сили на будівельників, на художників.
Чи є в тебе історія, яка може надихнути молодих гравців, навіть якщо вона пов'язана з поразкою?
Та ну, якась така історія, напевно, ні, але я впевнений, що е, за рахунок свого таланту заграти в футбол, футзал дуже тяжко. Е, мені здається, що м, праця, праця над собою – це набагато користі більше принесе, чим там талановита людина, тому що за, за рахунок тільки таланту грати не вийде. Є, якщо людина талановита і вона розвивається, розвиває себе, тренується, тоді толк буде. А якщо людина просто талановита і не працює над собою, то це два, три, чотири роки максимум кар'єри. Потім, потім цей талант десь кудись, напевно, дінеться.
Ну, любиме питання підписників: гроші міняють чоловіка.
Та ну, з- мені здається, так міняють, але я за свою кар'єру не отримував якісь там великі кошти, тому не було таке, що в мене там зарплата тисяча гривень, а потім там зразу двадцять тисяч гривень.
Що для тебе означає футзал? Це спорт, професія чи стиль життя? От, от, на твою думку?
Е, Зараз це, ну, я можу так сказати, що якщо б в мене забрали зараз би футзал, би, то мені було б дуже тяжко. Це та праця, от куди я приходжу, і я отримую дуже багато е, гарних емоцій. Тобто, якщо так от там щось там в житті там трапилось, от е, виход на майданчик, він розслабляє дуже. Там удар по м'ячу, передача, вся ця атмосфера.
Чи в те, чи є в тебе якась велика мрія в футзалі?
Та вже, напевно, ні.
<laughs> Ну, а якщо брати...
Ні, була, ну я, нап- наприклад, там, ну, в мене було е, там професійної кар'єри, якщо так взяти, то десь тринадцять років, але я не став чемпіоном України. Тобто була мрія, якби там в, в національну збірну викликався, Кубок України вигравав, чемпіонат України ні, тому
Ну, а якщо з художниками виграти вищу лігу?
е, вищу лігу чемпіонату міста?
Ну, да, будівельник уже буде в екстралігі, осталось...
Е, Та ну як е, такі результати, що може я вже і не буду працювати в художниках <laughs> до вищої ліги.
Чи є в тебе якісь ритуали чи звички перед матчем?
Ні, такого немає, я не...
Нема забобонів якісь?
Ні, немає такого, що там на автобусі задом не здавати, е, там виходити з лівої ноги на поле, там щось є. Це, ну, для мене це все якісь... е, е, Ну, якщо там, наприклад, тут людина, ой, там задом поїхали, це, як на мене, це вже він е, до гри, якщо буде поганий результат, він собі вже одну відмазку придумав, о, ми задом їхали на автобусі. Чи там він дов- повинен першим виходити на гру, а перед ним хтось там вийшов з роздягальні. Це для нього вже ще одна отмазка на те, що якщо буде незадовільний результат, він скаже, ой, оце ж ти вийшов. Ну, мені здається, ну, це моє. Звичайно, у людей є там якісь там ритуали, там хтось з лівої ноги, хтось з правої, хтось там пригає, там щось, ну, щось роблять. У мене такого немає.
Друзі, Інсайд на зв'язку. В гостях у нас був Віталій Дзюба, а ми йдемо далі. Далі, а ми йдемо далі.
Out of sight, wanna see us alive. Where are you now? Ooh, where are you now? Oh, where are you now? Was it all in my face?